Міський транспорт – непередбачувана та буденна справа для тисяч рівнян. Для когось він – зручний спосіб швидко дістатися на роботу чи навчання, а для інших – справжнє випробування на терпіння.
Нормальний рух, нормально їздить.
Тролейбуси нормально йдуть, а ці ми зараз не їздимо. А так, он, а тролейбус тут рядом, а ми в цьому будинку живемо.
Ми нікуди не їздимо, а як сидимо, а як сидимо, то він, вони їздять.
Так що ми.
А як нам треба їхати часом тролейбусом, то їх немає.
Зі слів містян, маршрутки часто стають приводом для скарг, а нові автобуси та тролейбуси – навпаки. Саме на них дедалі частіше роблять ставку жителі міста, адже тут і зручніше, і надійніше.
Четвертим автобусом, одиничка, десятка, тролейбус. Знаєте, четвертий автобус мені дуже подобається, він регулярно ходить, часто ходить. Нормально. І тролейбуси одиничка, і десятка нормально. Рідко буває, що в обідню перерву, там якась в них перерва, то буває, що довше стоїш. Хвилин сорок чекала одного разу.
У соцмережах найбільше обурення викликають автобуси тридцять п'ятого та тридцять п'ятого А маршруту. Зокрема, з мікрорайону Північний пишуть про довге очікування, відсутність транспорту у потрібний час та постійні переповнені рейси.
Гіршого маршруту, як тридцять п'ятий, мабуть, немає. Хто його кришує, на Білу неможливо заїхати. Цей маршрут тридцять п'ятий взагалі кошмар, ходять раз в годину і до вісімнадцятої вечора, а в суботу і неділю немає взагалі. Нам з вулиці Білої і Старицької немає чим добиратися на роботу і додому. Якщо не маєш авто, то капець. Ми писали листи у міську раду, підписи назбирали десь біля сотні людей, але все до с**ки.
Абсолютно підтримую, в нашу сторону немає як добратись. Дітям в школу ще якось можна доїхати, якщо влізти в маршрутку. А от назад – то вже проблема. Взагалі жах. Ходять, як собі схочуть. Вирішуйте щось. Або продовжуйте маршрут сорок п'ять, бо тридцять п'ять та тридцять п'ять А більше немає чим є.
У міській раді визнають, проблема існує. Пояснюють її браком водіїв у зв'язку з мобілізацією. Кажуть, над рішенням працюють і наразі курсують дві машини тридцять п'ятого маршруту і дві тридцять п'ятого А.
Ми розуміємо, яка зараз проблематика є, але вирішить. Вся справа в тому, що водії громадського транспорту, вони не бронюються. Пробуємо вирішити, забрати трохи машин з інших маршрутів, перекинути туди. Ми розуміємо цю проблему і до першого числа там діти в школу будуть йти, нам потрібно вирішити це питання.
Громадський транспорт у Рівному залишається постійною темою для дискусій. Люди чекають на стабільність і комфорт, адже пересуватися містом без нервів – це не розкіш, а щоденна потреба. Христина Усик, Олег Шаламай. Новини Рівного.